Вівторок, 30 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Техніку для виявлення ворога сьогодні передав військовослужбовцям різних підрозділів Хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Це 5 ребів та 15 засобів аудіовізуального спостереження. Загальна вартість обладнання – 810 тисяч гривень. Кошти на закупівлю виділили з бюджету громади.
Раніше засоби РЕБ, різні засоби РЕБ, РЕР ми купували через військові частини, ми безпосередньо їм давали кошти, вони самі закуповували. Ми вперше цей раз купили, власне, самі на замовлення і на заявки самих військових частин. Попереду в нас ще поставка низки засобів радіоелектронної боротьби, РЕБ, РЕР і так далі на понад 6 мільйонів гривень. Більшість тендерів, знову ж таки, по РЕБ, РЕРах зіграна, чекаємо поставок фактично впродовж першої половини травня. Ну і далі, знову ж таки, плануємо купувати ці засоби, бо вони надзвичайно важливі, вони бережуть життя наших військових, ну і наближають нашу перемогу. Тому таких придбань теж буде найближчим часом багато. При цьому залишаємося, скажімо так, акцентувати увагу на квадрокоптери, які будемо передавати і цього, і наступного тижня, ну і на FPV-дрони, які знову ж таки купуємо, передаємо, збираємо, передаємо, ну і теж суттєво збільшуємо ту кількість, яку запланували передати.
З 1 травня батьки майбутніх першокласників можуть подавати заяви про зарахування дітей до шкіл. Для цього не обов'язково йти до навчального закладу, обрати школу, подати заяву і таким чином стати у чергу можна на сайті «Електронна реєстрація в заклади загальної середньої освіти».
У нас залишається правило це за територію обслуговування, але, звичайно, батьки можуть вибрати заклад і не за територію обслуговування. Як визначити, який саме заклад закріплений за тією чи іншою вулицею? Можна скористатися сайтом Департаменту освіти, у нас там є така вкладочка зарахування до першого класу і можуть по карті зорієнтуватися, або звернутися до найближчого закладу, перепитати, чи дійсно їхня адреса відноситься до цього закладу, або зателефонувати до Департаменту освіти на робочий телефон і, відповідно, дівчатам нададуть консультацію. Також в цій реєстраційній черзі батькам потрібно внести документи або відскановані, або фотодокументи, це копія свідоцтва про народження. Якщо, наприклад, родина має пільгу, документ, довідка, посвідчення про наявність даної пільги. І протягом місяця з 1 травня по 31 адміністрація буде працювати з цією реєстрацією, відповідно опрацьовувати документи. Спочатку будуть зараховувати територію обслуговування, далі на вільні місця можуть зарахувати діток не за територію обслуговування.
Наказ про зарахування дітей буде опублікований на сайті Департаменту освіти 3 червня, тож батьки зможуть побачити, до якого класу та вчителя потрапила дитина.
На превеликий жаль, кількість діток в нашій громаді суттєво зменшується. Ми це вже відчули і минулого року під час повномасштабного вторгнення, і цього року ми теж, аналізуючи кількість діток, які випускаються з закладів дошкільної освіти, розуміємо, що цифра буде значно менше. Ми традиційно мали 400, 4200 тисяч першокласників. Минулого року це було 3800, цього року ми орієнтуємося 3500, 3600. На превеликий жаль, частина діток виїжджає з батьками за кордон, і вони хочуть продовжувати отримувати освітні послуги в українських школах, але за іншими формами навчання. Ми готові будемо організувати, ну і розуміємо, що може бути збільшена кількість внутрішньо переміщених осіб. Ми теж готові в разі потреби надавати їм можливість навчатися в наших закладах.
1 травня у Хмельницькому продовжать свою роботу три локації, куди можна звернутися для повернення коштів з гаманців електронних квитків старого оператора «Герц». Це Центр надання адміністративних послуг на вулиці Соборній, 16, комунальне підприємство «Електротранс» на Тернопільській, 15/2 та управління транспорту та зв'язку на вулиці Сковороди, 12. З собою необхідно мати електронний квиток, паспорт та ідентифікаційний код, нагадують у міській раді. Паски від 120 гривень, десяток яєць від 17, запечене м'ясо від 380 гривень за кілограм. Така цьогорічна вартість головних складових пасхального кошика. На центральному продовольчому ринку нині було людно. Хмельничани, які відзначатимуть Великдень найближчої неділі, прийшли на передсвяткові закупи. Що покладуть до кошика для освячення і якої думки про ціни, дивіться далі.
Дріжджі на паску, ізюм, формочки подивлюся, які є гарні. Обов'язково крашанки мають бути, паска має бути, ковбаса, <laughs> жінка підказує, ковбаса, масло домашнє. Ви знаєте, взагалі потрошки на все зросли ціни. Там дивишся 5-10 гривень, там 5-10, там 15, і збирається така сума доволі таки немаленька.
Перші паски почали поступати сьогодні. Це дунаївці. У них така хороша солодка паска, кожен рік ними торгуємо. Пасочки дуже пользуються. Люблять наші хмельничани. А це з Києва получаємо, це здобна паска йде. Це здоба. Від 100 гривень. Ну, маленька така ще. Така маленька буде 50, така велика буде 100, 100, 110, 120.
Це з цукатами, з ізюмом, ну і це елітки йдуть дорожчі, ці йдуть по 300 гривень. Ці не підняли ціну, а ці там на 5-10 гривень.
Колбаска коштує 380 гривень за кілограм. Шинка так само і сало коштує 360 гривень. Свіже м'ясо не зросло в ціні, звичайно, не зросла вартість нашої продукції.
Майстер-клас з розпису імбирно-медового печива влаштували для працівників Хмельницького міського центру соціальних служб в Центрі профтехосвіти сфери послуг. Діти разом з дорослими декорували пряники у формі писанок та пасок. Такі майстерки – можливість відновити ресурс, зберегти святкові традиції та навчитися виготовляти великодній дарунок для рідних.
Все, що дозволяє фантазія, заворожує. Дуже цікаво тако сидіти, малювати, якось відводиться душа спокійно.
На базі нашого навчального закладу працює агенція «Професіонал», тобто основна її мета – це проведення різноманітних майстер-класів зі здобувачами шкіл міста і нашими здобувачами освіти. Сьогодні ми запросили наших друзів, наших гостей для того, щоб вони спробували себе в професії кондитер.
Потрібно дбати про себе, наповнюватися ресурсом, наповнювати ресурс наших психологів, фахівців соціальної роботи, наших дітей, яким ми, на жаль, мало часу приділяємо, бо всі віддаємося в роботі, і сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. І сьогодні саме вирішили колективно доєднатися до такої арт-терапевтичної хвилинки.
Ми донатимо на ЗСУ, тому що саме завдячуючи їм, ми сьогодні маємо змогу зустрітися.
Близько тисячі декламаторів віком до 21 року приєдналися до цьогорічного всеукраїнського фестивалю «Слово нації». Днями в приміщенні Палацу творчості дітей та юнацтва відбувся черговий етап конкурсу. Журі оцінювали виступи на теми «Події Революції Гідності», «Герої Небесної Сотні» та «Поети рідного краю».
Готувався. Кожен день знімав і переслав Любові Іванівні. Кожен день. І перший, і другий вірш. І покращував, і покращував, щоб отримати перше місце або гран-прі.
Сьогодні зустрічаються вперше ті, які учасники до нас завітали з області нашої Хмельницької, також з Кривого Рогу та Миколаївської області. Сьогодні відбувається змішаний формат, очний етап, щоб діти, які могли і хотіли приїхати, спробувати себе на справжній сцені, могли це зробити. Інші учасники, цьому етапу передував ще один, так само змішаний формат, але заочний. І Діти, які не змогли приїхати, відзняли відеороботи, написали авторські поезії, надіслали нам і таким чином також взяли участь.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!